Льошенька, а ну слухай, сонечко моє. У мене тут така до тебе велика-велика просьба.
Так.
Слухай дуже уважно, дитино, і ти маєш цим помогти. Я дуже тебе буду просити, так як мама названа. Послухай, сонечко. Е, був такий у мене випадок, що залізла я в інтернет, і я побачила е, нашого хлопчика, який з Курська, як то кажуть,
Адрес. Ага. Це то, що я писав, що виведіть хлопця з Курська, да?
е, з Курська, що він, він, коротше говоря, він зараз у Києві, він бідний тиняється, він і на телебаченні вже був, де він тільки не був, він хоче все викрити. Е,
Е, а ти його знаєш лично?
я його лічно не знаю, але я пройшла, так як я тебе провіряла, та, я кажу по правді, так і його я провірила. Це,
Галя, він, мабуть, мені писав, сонечко, я, мабуть, поняв, про кого ти кажеш. Бо він сказав, тільки особисто, тільки з Олексієм буду говорити, і я його записав.
Вот.
О! Е, конфіденційно.
Конфіденційно.
Е, да, да, ось у мене його мобільний, він мені дописався, Галя.
бо його е, там уже е, в частині хлопців вже теж балакають.
А ну, а ну, Галочка, Галя, у мене ж телефон тут, понимаешь, побитий, як моя жизнь. Я свій продав на операцію. Зараз він сяде, він быстро сідає, він не видержує такого психологічного давлення благодійного фонду. А ну, є телефон, диктуй.
Ну, я
А ну, бігом, кажи номер, поки не сів телефон у мене.
його номер, е, говорю вже.
Е, а він зна про мене, що я буду йому дзвонити?
А я, слух, я поперед батька в пекло поскочила. Я йому дала твій і Вовин номер.
Стоп, сумнівався, тебе там зв'язі. Що, що? Йо, мій номер? Ага, я поняв. Галя, ну він...
Я дала тільки що, бо я до вас не могла вже скільки днів додзвонити.
Да нема, телефон продав, кажу тобі, ось сижу на черпаку, йобану, прости господи. Е, він по телебаченню бігає, так телебачення каже, все хорошо, прекрасна маркіза, наші не в плену, ну це ж наші журнашлюхи. Галя, я його наберу через п'ятнадцять хвилин, тому що ми зараз посилки.
Я дуже прошу, я дуже прошу, прийміть, притуліть цю дитину. Притуліть.
Хорошо, сейчас, сейчас, дивись, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять посилок сейчас допакуємо, відправимо.
Я вірю, я розумію, я знаю, що це таке.
І наберу його, бо дитина якщо входить, тим більше, поэтому, Галя, наберу сонце, і потім тобі...
Якщо він тебе, може він раніше тебе набрати. Бо я йому тільки що дала номер, а він, що у вас у Києві йде дощ?
Да, у нас в Києві йде дощ, і ми он тільки під дощом пакували.
О, а він сказав, що пішов в кафешку там погрітися. Він навіть не має де голову прихилити.
Все, все, зараз я його наберу.
Можеш собі представити?
Ми самі усохнемо, сидимо, під дощом пакували.
Що, ем, Льошенька, обнімаю, цілую, як названа мама.
Та що там названо, як хрещена, вони вже по Україні хрещених мам.
А, будемо хри... Ага, добре, я тебе охрещу.
Е, Галочка, все, сонечко, я тоді його наберу зараз прямо.
Добре. Все, давай. Я тебе дуже прошу, Льошенька, поможи.
Уже набираю його і скажу Славіку, щоб він його знайшов, під'їхав, забрав і привіз до мене додому, поки я пакую посилки на почті.
Ага, ага, добре, все, добре.
Від мене привіт.
От Вови, от Вови голови дубової тобі вітання і поцілунок і обіймашки.
Щиро дякую за пораду.
От Зарецького.
Будь ласочка, будь ласочка, я вас дуже прошу.
Добре, сонце.
Притуліть цю дитину коло себе. Допоможіть.
Все, все, давай, щас я наберу його.